Невідомі дрони із благословення, очевидно, українських сил оборони долетіли до Єлабуги. Зараз там нібито триває процес, так би мовити, демілітаризації, як кажуть, як кажуть росіяни, цих дронів намагаються збивати. Є обережна вже інформація про те, що були і влучання, але ну, ще, як так розумію, не закінчилася ця спеціальна операція над Єлабугою. Нагадаю, що Єлабуга – це, це Татарстан, це понад тисячу двісті кілометрів від кордону України, це завод із виробництва шахедів, де тільки минулого року було зроблено близько шести тисяч цих літаючих балалайк, які там щоночі набридають. Ну а росіяни озвучували плани про те, щоб збільшити їх виробництво до десяти тисяч. Велика кількість. Зараз будемо про це говорити із нашим наступним гостем. І та не тільки, власне, про це, взагалі про справи військові поговоримо. Отже, Андрій Харук до нас долучається, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Вітаю вас, пане професоре.
Слава Україні!
Героям слава! Цікаво, от ми, ми, ми скільки говоримо про цю Єлабугу, так вже хочеться, щоб вона, не знаю, полягла смертю храбрих.
Радий бачити.
А туди нібито полетіли наші дрони далекобійні, їх називають лисиця, здається. Там це перероблені, перероблені літачки, я так розумію, двох, двохмісні.
Ну, там є така версія, що це ці ж самі аеро, аеропракти чи скайфокси, перероблені легкомоторні літаки. Ну, власне, проблема в тому, що ці засоби, ну, не є ідеальними. Це типова імпровізація, використовуємо те, що маємо. Вони можуть нести достатньо там важкий боєзаряд, там чвертьтонну бомбу, це, це не двадцять-тридцять кілограмів, як в менших дронів. От, але при цьому всьому вони є повільними і великими. От, те, що ми з вами неодноразово говорили, нам потрібні балістичні ракети, в яких підлітний час до тієї самої Єлабуги буде обчислюватись хвилинами, а не годинами. І, і які...
Ну, от якраз, до речі, зараз повідомляють інформацію, що є, є кілька вже прильотів безпосередньо по самій території заводу, а навіть вже є дані об'єктивного контролю, отже, отже таки влучили і не раз, судячи з усього.
Ну, тримає, тримаємо кулаки, тримаємо кулаки. Так, так, так. Так, власне, власне, ну, є великий плюс в поширенні засобів відеозйомки мобільного зв'язку. Росіяни, спостерігаючи це все, одразу ж викладають ці відеозаписи. І там можна бачити достатньо цікаві відео, коли по одному з таких безпілотників кілька промахів дає їхній хвальоний панцир. Зрештою, з якоїсь там енної ракети його таки збили, але ну, це наочно показує, що протиповітряна оборона Росії не є непроникною. І я в зв'язку з цим хочу сказати чи обговорити, повідомити ще один цікавий факт. Десь буквально вчора чи навіть сьогодні росіяни внесли, чи, чи не указом президента, чи постановою Кабмін їхнього Кабінету міністрів, вже не пам'ятаю, зміни до порядку організації охорони і протиповітряної оборони аеропортів цивільних. Вони дозволили висунути, висунути рубіж протиповітряної оборони за межі охраняємої території. Тобто, образно кажучи, якщо раніше при атаці цих аеропортів охорона їхня могла стріляти, ну там з чого мали, да, тільки перебуваючи в межах оцього периметру, да, охраняємого, от, то тепер вони можуть десь там на вулицях міст, да, відкривати стрілянину, висувати ці мобільні вогневі групи. Тобто вони до цієї загрози з боку українських дронів ставляться досить серйозно, а враховуючи, що вже були прецеденти, там, здається, під час однієї з нечисленних атак на північ в районі Мурманська, там десь колись українські дрони проскакували, і вони в цьому ажіотажі там і свої легкомоторні літаки обстрілювали, ну то тримаємо кулаки, десь, десь в щось таке та вони попадуть.
Ну, хотілося б, звісно, побачити наші балістичні ракети. От ми скільки про них чули, і заяви були, і, ну, з довгим Нептуном зрозуміло.
Безумовно.
Довгий Нептун – це все-таки не балістична ракета, це от там середньої дальності. А от щоб таку на півтори тисячі кілометрів ракету, як...
Хоча б так, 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 так.
Ну от, власне, власне, ніби маємо потенціалу достатньо, маємо виробників ракетних двигунів. Ну, невже ця технологія настільки складною є, пане Андрію?
Не можу, не можу сказати, не можу сказати. Якщо Іран, якщо хусити такі технології освоїли, ну, то, то я на це питання відповіді не маю. Ну, не, не, не маю я що сказати.
Я, ви знаєте, я от в ефірі три роки повномасштабного от російського вторгнення, я, я про це постійно з вами намагаюся обговорювати, не тільки з вами, а взагалі з багатьма військовими експертами.
І ми з вами це обговорюємо, так.
Ну, принаймні, останні півтора роки
Е, ні, ну, ну але, але, але прогрес якийсь є. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли будуть наші шахеди, так? Уже наші шахеди є, так? Може, за якийсь рік ми цю розмову будемо згадувати під акомпанемент вибухів наших балістичних ракет десь там на Московщині.
хотілося б вже завтра.
Безумовно, безумовно.
Склади горять, милуюся, склади горять, любуюся. Те, що зараз відбувається от на цьому ГРАУ складі? Це от все ж таки варіанти, які? Наша Д Р Г, приліт е, нашого дрону по-тихому, чи це, в принципі, от руська авось під час розвантаження боєприпасів нібито могли порушити техніку безпеки? Я собі важко уявляю, яку можна техніку безпеки порушити, що почалася пожежа. Ну, це хіба бензину плеснули, підпалили?
Ну, ви, ви, ви недооцінюєте е, здібності, да, е, дурнів, зібраних в одній, в одному місці. Так?
Ага.
Тобто там міг би бути якийсь ланцюг, да, от, власне, власне події. Лишили десь горючі матеріали в неположеному місці, хтось вирішив покурити, ну, ну і от таке могло бути. Стосовно м, удару наших дронів, теоретично, теоретично так. Я не зустрічав, мені принаймні не траплялися повідомлення про те, що там оголошувалась би повітряна тривога. Бо ну, це було б симптомом, да? От, відео прильотів немає, є тільки відео гарних ось цих грибів. От, але знову таки, за деякими е, чутками, як неперевіреними, е, детонації почалися у дуже вдалий момент, коли там розвантажували ешелон чи не з цими північно-корейськими ка ем двадцять три ракетами, і були відкриті підземні сховища, куди от, власне, їх, їх перевантажували з ешелона. Тобто в цьому відношенні може, може спрацювали і диверсанти. Ну, ну хто його знає, там територія достатньо велика, теоретично можна припустити будь-які е, варіанти. Е, наразі ми маємо те, що маємо, ми маємо гарні феєрверки, ми маємо шлейф диму, який вранці там писали на сто тридцять кілометрів протягнувся, е, маємо вторинні детонації, маємо розліт боєприпасів, і що досить цікаво, що серед цих боєприпасів, які розлетілися, вперше засвітилися ста семиміліметрові некеровані ракети. От це до мініатюрних цих «Катюш», які е, реактивних систем залпового вогню, які досі на фронті не проскакували, вони не є радянським стандартом, це китайська розробка. Тобто це снаряди або китайські, або північнокорейські, або, ну, як зразу сказали, що це іранські Фаджр, Фаджр один, тобто клон тих же самих китайських. На фронті ці реактивні системи залпового вогню ще не з'являлися в росіян. От, але снаряди, які розлетілися по навколишніх селах, вони достатньо чітко, там хвостова частина така характерна з, з сімома соплами, от вона, вони показують, що це, власне, оці ста семиміліметрові китайські снаряди, то, ну, чи там іранські китайського взірця. Тобто це ще один взірець озброєння зі, зі Сходу, да, образно кажучи, який потрапив до Росії.
Ну от, чи там може от при такому е, масштабній пожежі, при такій кількості детонацій взагалі щось вижити? Я не маю на увазі з людей, бо ті, звісно, потікали, а от те, що на складах зберігається. сто тисяч, ну це просто, це неймовірна кількість, це десь кілька, кілька тисяч вагонів.
Ну, ну там, там взагалі, як, як кажуть, що максимальна місткість там десь поза двісті шістдесят тисяч тонн. Ну, можливо, там склад цей був не повністю заповнений. Номенклатура теж не зрозуміла, бо на таких складах зберігається все. То, ну, то нема такого, що там склад тільки снаряди лежать. Там е, говорили і про ракети до комплексів С триста, С чотириста, і протитанкові ракети. Тепер ми бачимо ракети до
Ну оці, пане Андрію, даруйте, оці вогневі кулі, які з'являлися, це ж фактично вибухало ракетне паливо, наскільки я пам'ятаю, по картинках, як це бувало, десь на інших складах.
е, Ну, цілком, цілком тверде ракетне паливо, цілком можливо, так. Воно могло би дати такі м, е, спецефекти. І, ну, власне, навіть якщо там щось і вціліло, ну, то такі вироби, вони зазнали, ну, сейсмічного і термічного впливу. Тобто, образно кажучи, їх достатньо струсунуло і підігріло. Відповідно, використовувати їх, ну, я не знаю, чи хтось ризикне, да, після того, навіть якщо, якщо б вони там не здетонували. От. Власне, так що, судячи...
Ну це об'єми, це об'єми фактично сто тисяч, якщо ми говоримо про те, що московити навіть в такі, ну, в середньому використовують десять тисяч пострілів протягом доби, то сто тисяч це виходить тоді на сто днів.
Ну, ні, ну десять тисяч пострілів, це, якщо ви говорите про снаряди, так, то снаряд десь сто п'ятдесят два міліметрового калібру, це сорок три кілограми, так, тобто з десять тисяч пострілів, це скільки буде?
Так.
чотириста тридцять тонн, да, я правильно порахував?
Мабуть, так.
От. А якщо там було сто тисяч тонн, не, не штук, а тонн боєприпасів.
А, там же тони, там же не в, не в штуках, а в тонах, так.
Там тонна, там, там не в штуках, там в тонах. <laughs> От. Тобто це, ну, виходить на кілька порядків більше оцих ваших е, розрахунків, так, якщо це перерахувати.
Ну, це так, рахунки, якщо називати, розрахунки на коліні, на швидкоруч, але, а, ну, власне, втрата, втрата такої кількості боєприпасів, от як вона, а, коли вона може відгукнутися і як вона може вплинути на, ну, принаймні, на хід бойових дій, тому що це ж...
Так, так. От перше, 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 ми впираємось в те, е, незрозуміло, яка номенклатура боєприпасів втрачена. Якщо ракети С триста, С чотириста – це добре, ми е, можемо помітити, що уже від певного часу росіяни фактично припинили масоване використання цих ракет в режимі е, поверхня-поверхня, як вони лупили по наших містах. От, от я так щось відмотую в пам'яті, я не пригадую, коли іскандерами, да, стріляють, а щоб оці ракети С триста, С чотириста, які ще з дві тисячі двадцять другого року вони там е, наші міста тероризували, то я так щось не можу пригадати, коли вони останній час їх використовували так. Тобто, очевидь, там є е, проблема з е, постачанням цих ракет. Якщо це дійсно правда, що цей ешелон з К Н двадцять три, да, е, винесли, ну то це, це дуже великий плюс, і трошки спокійніше буде і Києву, і іншим українським містам. Навіть якщо здетонували е, там кілька тисяч, десятків тисяч тонн тих же самих звичайних гаубичних снарядів, це теж добре, бо ми простежуємо, ну принаймні я суджу за думками інших, да, фахівців, що зараз фактично росіяни перейшли на використання на фронті майже виключно снарядів північно-корейського виробництва. Своє виробництво снарядів вони мають, але відправляють їх виключно на склади, оскільки ці снаряди вони якісніші, їх намагаються притримувати в резерві. Тобто, якщо цей якісніший резерв е, полетів в повітря, ну то це, це теж, це теж плюс, це означатиме ну, зниження тієї ж самої активності артилерії на, на певних ділянках на якийсь час, що дозволить нашому командуванню не тільки знизити власні втрати, але і, можливо, спланувати якісь контратакувальні дії. Тобто, я розумію, що це, що я зараз говорю, це загальні фрази. От, але конкретнішого, ну, нічого поки що висновити з цього не можна.
Ні. За, за будь-яких, за будь-яких обставин, що би там не згоріло, скільки би там не згоріло, це як мінімум означає, що воно не полетить на наші голови.
Так.
На мирне населення, на передовій, просто сам факт.
Без, безперечно. Безперечно.
Хотів, але ну, хотілося, щоб таких, звичайно, приємних звісток було на якомога більше. Якомога більше. І не тільки, не тільки цей Грау, і не тільки Єлабуга, а взагалі все, що от під маркою Made in Russia, от щоб все одним махом, сімьох побивахом. А Німеччина от тільки зараз інформацію надходить про те, що тільки зараз починає масово закуповувати дрони і робить це у своїх виробників, звичайно, німецькі дрони також, виявляється, є і не тільки розвідники, і камікадзе теж. І тільки зараз починає їх направляти у підрозділи для а, інтеграції цих систем бойових уже безпосередньо у, у, у застосування. Це скільки пройшло вже часу, поки у них змінилася доктрина, вони побачили ефект використання в Україні, вони написали кучу паперів, і тільки зараз дійшло до того, щоб це з'явилося у військах?
Ох, Бачите, Німеччина є таким достатньо показовим прикладом повільного оборонного планування. Колись я з вами вже це обговорював, здається, вони ну, одну бригаду, одну бригаду, призначену для розгортання в Литві, два роки формувати збираються. Одну єдину бригаду, нову, додаткову. От. А що вже говорити про закупівлю якихось там, ну, от, складніших систем? В цьому відношенні навіть та ж сама Польща, вона, ну, випереджає Німеччину і кількісно, і якісно, бо принаймні їхні дрони вже і, і ударні, і розвідувальні, вони достатньо широко використовуються в Україні, вони пройшли випробування боєм, вони їх закуповують, причому, що досить цікаво, що перші ударні дрони Польща закупов, закупляла не для регулярних сухопутних військ, а для тероборони своєї. От розуміючи, що це якраз, власне, такий е, засіб асиметричної війни, засіб відносно дешевої компенсації е, ну, браку артилерії, наприклад. От. І е, тут якраз приклад врахування Польщею досвіду нашої війни. Ну а Німеччина, Німеччина працює, працює в цьому відношенні повільно і, ну, не знаю, чи, можливо, новий уряд трошки зможе прискорити, власне, ці події. Принаймні, мені знайомий з Німеччини скидав такі цікаві скріни. У них на сайтах пошуку роботи море вакансій з Бундесвера. Тобто там масово зараз набирають фахівців для служби в Бундесвері, артилеристів, танкістів, панцергренадерів і інших відповідних. Тобто щось в цьому робиться, але напрямку, але, звичайно, ну, не так швидко, як це слід було б робити перед обличчям, ну, реальної загрози з боку Росії.
А от зараз, якщо оглядатися на ситуацію нашу, от раптом ми чисто гіпотетично говоримо зараз, гіпотетично говоримо як про таку собі можливість, що е, домовляються, якщо не в Лондоні, то в Парижі або де-інде найближчим там часом тридцять-сорок днів і там перемир'я. Е, і для, е, ну, зрозуміло, що для Росії в цій ситуації відкривається вікно можливостей. Ну, тому що є боєздатна армія, вона заряджена, ніхто ще, що називається, не, не розкис, всі там гегей на драйві. В цей момент вони можуть використати е, ну, як можливість, наприклад, зайти на Сувальський коридор або на, на будь-яку країну НАТО, щоб протестувати, протестувати готовність е, п'ятої, ну, НАТО і взагалі п'яту статтю Вашингтонського договору.
Ну, е, так, власне, власне, подібні сценарії теж ми вже з вами обговорювали. Тут е, не обов'язково Сувальський коридор, можна на територію Латвії на кілька кілометрів зайти і подивитися, да, от що, що буде далі. От, чи, чи вирішить країни НАТО вводити в дію цю п'яту статтю, чи подумають, ну та що там тих кілька кілометрів тієї Латгалії, де там росіяни намагаються інспірувати сепаратистський рух, да, от латгальський, є там у них кілька діячів таких упоротих, перепрошую за вульгаризм. От. І це буде серйозним випробуванням для НАТО, бо е, НАТО, в принципі, воно е, як організація, вона завжди була заточена на велику широкомасштабну війну. А як реагувати на ось такі дрібні, невеликі, здавалося б, загрози, невеликі, але суттєві? Так? Ну от е, зайшов батальйон чи два росіян на територію Латвії, там на півтора чи два кілометри заглибилися. Що з цим робити? Чи бити по них авіацію, чи, чи хай латиші самі розбираються? От, бо е, тут, от в цій ситуації, серед країн-членів НАТО єдності не буде, я так думаю. От, як казали ще у, у Франції перед Другою світовою війною, чи на початку Другої світової війни, чому нам, чому ми мусимо вмирати за Данціг, так? Так само і тут. Чому буде дуже сильна така громадська думка, чому ми маємо вмирати за Латгалію, да, образно кажучи, ну чи за Сувальський коридор, да? От, Сувальський коридор – це загроза була б, до речі, набагато е, серйозніша в тому сенсі, що вона зачіпала би інтереси безпосередньо Польщі, яка є країною далеко не останньою за воєнним потенціалом. От, і тут е, можна було, росіяни могли б сподіватися на більш рішучу відповідь і більшу єдність. А от такого роду невеликі прикордонні провокації, вони є цілком ймовірними. І ну, результати тут можуть бути досить, досить несподіваними в плані того, що НАТО може не зіграти свою функцію гаранта безпеки для своїх країн-членів.
Ну, от зараз ми бачимо, що світ по максимуму намагається мілітаризовуватися. І ми бачимо, що кожна країна тягне цю ковдру на себе, розуміючи, що от незабаром може знадобитися і їй якомога більше і зброї, і боєприпасів, таке інше. Ми бачимо, що Сполучені Штати зараз доволі неадекватно поводяться з нами, як з партнерами, і є таке якесь внутрішнє відчуття, що нам можуть перекрити кисень із постачанням зброї, можуть просто не продавати. Не те, що не постачати за тими контрактами, які є укладеними і діючими, і чинними від Джо Байдена, а от зараз просто-напросто поставити на них хрест, і все. І от, от на ваш погляд, ми, ми спроможні ще будемо протягнути, ну, там, якийсь час, щоб налагодити, збільшити власне виробництво, більше взяти від європейських партнерів. І чи буде так само тяжко московитам, адже у них теж зброя закінчується і ресурс?
Бачите, як, як не крути, ми усю номенклатуру озброєння військової техніки своїм виробництвом не закриємо.
Ну, це зрозуміло. Але хоча б найне, найнеобхідніше.
Так, і навіть Найнеобхідніше в нас засоби протиповітряної оборони, будемо так говорити. А їх, а їх, ну, Петріоти – це повна залежність від Сполучених Штатів, хоч там десь Німеччина зараз налагоджує виробництво цих ракет. Можливо, постачання навіть з Японії, в принципі, ну це озброєння цілком оборонне, тобто Японія могла б надати, вона має достатньо великі запаси цих ракет, от суто теоретично, да? От, але, ну, ситуація буде дуже, дуже складна, бо самі по номенклатурі деякій, по тій же самій артилерії, по частково бронетехніці ми витягуємо. Причому бронетехніка така легка, танків ми не випускаємо в даний момент. От, а їх, ну, треба буде десь брати. Ми маємо розвинути ту ж саму дронову індустрію, напевно, найрозвинутішу у світі. Ну, якщо не брати до уваги цих американських важких, великих дронів, да, чи турецьких, але такі дрони полі, поля бою, вони у нас, ну, най, найрозвинутіші, причому як...
До речі, от сьогодні Міністерство оборони повідомило, що кодифікувало ще один дрон «Генерал Черешня». Він вже давно використовується на фронті, да, а тільки зараз його кодифікували.
А так, так, то такий гексакоптер, здається, да? Ми, ми...
Да, генерал Черешня, так, великий гексакоптер, да. Дуже хороша штука, до речі.
Так, так, от, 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 власне, ну і тут це нам допоможе трошки витягувати, але треба, треба шукати, треба шукати союзників, треба шукати підтримку, треба шукати можливості, навіть якщо союзники не можуть закрити по номенклатурі, ну то пробачте, просити гроші, щоб на ці гроші купувати в тих же самих Сполучених Штатах от, озброєння. От, і е, хоча там Трамп досить так гучно відповів Зеленському на пропозицію закупити Петріоти, але я думаю, якщо зброярське лобі у США трохи підтис, підтисне, да, на уряд, то, можливо, ці рішення будуть підкориговані. І ми бачимо, що Трамп може давати задню, починаючи з тими ж самими рішеннями про ці тарифи і так далі. Вводить, потім скасовує. Так що, можливо, і в цьому відношенні рішення буде на нашу користь.
А як терор взагалі впливає на здатність і на готовність оборонятися? Ну, ми ж це бачили вже в історії е, великої, е, великих воєн, зокрема і Другої світової. Ми пам'ятаємо масоване бомбардування Лондона, е, коли гітлерівці просто стирали його, і ФАУ прилітали, і літаки, бомбардувальники. Але тим не менше оборонялися, оборонялися. І тоді теж це відчуття терору без виходів було. От як тоді вдавалося це долати? Тому що ми зараз в цій ситуації можемо опинитися ще яскравішій, враховуючи ситуацію з Штатами з постачанням зброї.
Ні, ну, то в будь-якому віднош... випадку такого роду терористичні акти, вони мають певний згуртовуючий вплив на той народ, який зазнає, да, власне, цих терористичних актів. Приклад Великої Британії, приклад, ну, і України, починаючи з тих же самих перших терористичних атак восени взимку дві тисячі двадцять другого року, коли розраховували росіяни погасити у нас світло і заморозити, от, і таким чином схилити до капітуляції. Це не спрацювало. Зараз ситуація, ну, скажімо так, принаймні вона, ну, не виглядає гіршою, да, ніж тоді, в плані навіть тієї ж самої протиповітряної оборони. Хоча, на жаль, ми бачимо зараз по е, деяких містах, по тому ж самому Харкову, е, такі досить дошкульні удари шахедами і е, зростає кількість пропусків, да, власне, оцих, оцих шахедів. Очевидь, вони вдосконалюють і тактику, і, і техніку цих ударів, відповідно, і нам треба до цього адаптуватися. Тобто, ну, коли народ впевнений, що його армія робить усе для захисту, ну, це, безперечно, сприяє підтриманню, да, відповідного морально-психологічного стану.
Тут є, бачите, тут є, бачите, один болючий нюанс. А чи армія тепер, дивлячись на те, що відбувається в тилу, розуміє, чи, вірніше, відчуває, що все необхідне для неї робить народ?
Ну, тут треба вам питати військових. От я, я, мені хочеться вірити в те, в те, що ар, а, народ робить усе. От. А, а як це сприймається, ну, серед, серед військових, ну, то тут уже треба їх питати.
Ну, я просто бачу реакцію військових, які дивляться на, там, на, на побиття там, військового в гідропарку або ще якісь ситуації, там, пов'язані з Т Ц К, а, як зробили ворогів із них і хизуються цим. І, в принципі, військові запитують, ну, ви там що, геть зовсім почманіли? Ну, тип, ну, що відбувається? Чого, чого ви так? Як же ж так, від котиків найкращих тепер ми ледь не вороги. Тепер, коли ви бачите нас на вулиці, ви очі відводите, ви боїтеся до нас підійти. Ну, тобто, я розумію їхню реакцію, їхнє обурення, я його більше того, я поділяю його, тому що так не може бути. Дорослі повинні, як мінімум, батьки там, ну, відповідати за дії вчинки своїх дітей і вчити їх поваги до військових. Військові можуть бути, знову ж таки, різні, але поваги до них треба вчити.
Безперечно, безперечно так. Безперечно так, бо це люди, які ризикують, завжди ризикують кожну хвилину. І да, зараз і цивільний може загинути від шахеда, приклад того ж самого прильоту в Марганці, да, коли автобус, да, влучив. Але військові, ну, вони реально перебувають під, під постійною загрозою, навіть коли там десь в навчальних таборах, ми знаємо ці ж самі, от, власне, історії з прильотами, вже не кажучи про перебування На передовій. Я е, таку трошки рефлексію скажу, коли мій син ще до загибелі влітку дві тисячі двадцять другого року там перебував на фронті, то отак в розмовах з ним то проскакувала приблизно така нотка, що там патріотизм, він звужується до свого найближчого оточення і до родини. От коли ти воюєш, ти насправді про народ, ну, меншою мірою думаєш. Ти думаєш про те, щоб не підвести своїх товаришів, і про те, щоб захистити свою родину, яка хай там хоч і за сотні кілометрів десь в тилу перебуває, але перебуваючи на фронті, це ти її захищаєш. От. І, ймовірно, ймовірно, такі е, якісь мотиви, вони присутні в переважній більшості наших військовослужбовців.
Ви знаєте, зараз дуже багато розмов про єдність, і я вважаю, що от особисто від розмов, коли ти цю єдність демонструєш не словами, а діями і вчинками, незалежно від того, що робить і думає влада, а просто тому, що поруч є твій сусід, друг, близький, родич, навіть незнайомий, який просить тебе про допомогу, про донат, то це якраз та ситуація, в якій ми можемо єдність проявляти не словами, а, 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 а діями.
Безперечно.
Пане Андрію, неймовірно знову вкотре дякую вам за те, що були з нами, з нашими глядачами, за цікаву змістовну бесіду.
Дякую. Дякую.
Андрій Харук був з нами, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного.